Вітаю, дорогі друзі! У нас сьогодні дощове, похолодало дещо. Одним словом, на вулиці особливо нічого не поробиш. Але у мене є за чим подивитися зараз, помимо вулиці. Я на вулицю вийшла, так, пройшла, подивилася, кохи не знеслися. Цесарки, бачу, теж не особливо зараз заходять до хліва, можливо, вже де на вулиці почали нестися, не знаю. Але от у мене мускусна качечка, яка висиджувала каченят. Висиділа вона 10 каченяток своїх і прийняла вона також четверо каченят, з якими я носилася, яких висиділа квочка. До речі, ще що хочу додати, що наша качечка висиджувала яєчка ось вони, від нашої качечки, від качурів, яких ми цього року придбавали. От, а квочечка у нас висиджувала яйця, які я отримала по пошті від Андрія Новосада. Ну, жаль, звичайно, що тільки четверо каченяток, але вони у мене самі перші, вони самі старші, і тому я буду знати, де вони. Вони зараз ось під нею разом з цими малятками. Вони, до речі, їх сьогодні з самого ранку вчили їсти, вчили воду пити. Чому? Тому що качка, ну, я не вперше з таким уже стикаюся, качка, я каченят забрала, а вона наполегливо тиснулася у своє гніздо, там, де вона висиджувала. Я ось мусила це гніздо закладати якимось старими мішками, з чимось там, не знаю, чи з качанами, чи з чим, з якимось стільчиком ще накладала, для того, щоб вона у нього не всілася. Ну і, як бачите, все-таки вона покрутилася, покрутилася біля гнізда, побігала, послухала, що тут є каченята, я ось так їх відділила, зробила, щоб вони ніде не виходили, і вона зацибнула сюди, в цю загорожку до них. Ось, і тепер вони усі під нею. Ну, знаєте, чому ми, наприклад, от у нас в сім'ї ми надаємо перевагу саме ось цій породі качок. Ви подивіться, качур, подивіться, подивіться, який красун, і він <laughs> стоїть тут біля них, він стоїть, він був біля неї, це я прийшла, він он туди вилетів, от, і він уже тут над нею ходить, ходить кругом, кругом неї, кругом цих каченят. Ми тримали Довгенько їх, знаєте, і дуже ними задоволені. Але якось так сталося, що вони у нас чомусь звелися. Не знаю, яка була тому причина. От, і не стало їх цього року, ми минулого року їх не було. Цього року ми ще з зими ми вже почали шукати, так, щоб знову їх повести. Тому ми придбавали ми два качурі. Це у нас Тайсон, ми його лишили на плем'я. Був у нас, ще хто слідкував за відео, був у нас такий білявий Джексон. От, вони гарненько обоє справлялися. Ну, так сталося, один все рівно <laughs> потрібно було прибрати, тому що качки посідали. От, і оце вона, ось ця така червона-біленька качечка, вона перша, яка повела каченят. Знаєте, чому ось саме ці качки нам так до вподоби? Я навіть і не знаю, як пояснити. Сам перед те, що вони не кричать. Не люблю я, коли от качок стадо і коли ось цей такий гамір від них стоїть. Ні, не люблю. <laughs> Хоча в нас крикливі цесарки подобаються, а от коли <laughs> какають ці качки, не подобається. А ось ці качечки, вони тихенькі, вони тихі, їх не чути, що вони навіть є. Ну і, звичайно, вже коли ось так ми їх розводимо, то захотілося мені більше довідатися про них. І можу навіть у кількох словах зараз сказати, яку інформацію от я дослідила стосовно ось цих качок, стосовно мускусних качок. Чому <laughs> мускусна? Чому мускусна качка? Все через оцей м'ясистий наріз на дзьобі. Он у качура він який красивий, гарно його видно. У качечки він зовсім-зовсім невеличкий, але він теж є. Вважається, що він виділяє жир, що пахне мускусом. А от чому саме індокачка? Чому кажуть індокачка? І побачила такий жарт. Індокачка взагалі не через те, що скрещена качка з індиком. Ну, звичайно, це такий жарт витає на просторах інтернету. От, а насправді індокачка тому, що перші, хто її одомашнив, були індіанці. Адже батьківщина взагалі ось цих качок, де вони ще й до цих пір є у дикому виді, це Південна Америка та Мексика. Уже звідти вони розвозилися у багато-багато країн світу. І от через те, що індіанці перші, хто їх одомашнив, вони і до цих пір називаються індокачка.
Ну, ще, що середня вага їхня досягає от селезня у домашніх умовах від 5 до 7 кг, качечки від 2 до 2 кг 700 г. У дикій природі вони мають меншу вагу. Що ще нам подобається, і я, до речі, знайшла теж тому підтвердження, що їхнє м'ясо пісне, їхнє м'ясо пісніше набагато, ніж звичайної качки. Тому хто не любить жирного м'яса, то ось ці качки удома якраз саме те. Також, на відміну від звичайної качки, вони поїдають набагато менше зерна. Вони залюбки випасаються, як ось випусти їх на вулицю, то вони випасаються дуже-дуже залюбки. Також качечки дуже гарні, дуже гарно насиджують яйця. Несуться раз, от, яйця можна забирати, наприклад, але якщо залишати яйця під качкою, от вона понесла собі скільки, вона сідає, вона дуже гарно доглядає, дуже гарно потім доглядає потомство, висиджує. Вона від усього буде захищати. Хоч вона не голосна, але коли загрожує якась небезпека, вона видає такий звук, наче змія. У мене десь шортс є, там, де я до неї отак підходжу, простягую руку їй у гніздо, коли вона сидить на яйцях, і вона починає шипіти. Ось так вона захищає своє потомство. Ну, але якби ось, я не знаю, чи довго наша буде водити цих каченят, поки що, знаєте, холодно. І мені так добре, що вона до себе забрала ось цих четверо качат, вона вже буде їх обігрівати. Ви подивіться, як вона насторожилася, тому що вицигнула он кицька. І вона вже, подивіться, вона така вся насторожилася, і все, всі каченята під нею. Мені дуже добре, тому що отак вона пошипує. Тому що вона їх буде обігрівати і глядіти все. От. Але якщо, наприклад, потім від неї качат відлучити і вже їх вирощувати самостійно, вона трішки походить, відпочине, і вона знову може починати нестися, і ще до осені вона може знову нанести і сісти, і зробити ще один виводок. От, ну, ще які переваги, те, що вони не потребують особливо водойм, так як такі качки звичайні. От, їм достатньо просто десь там якогось болотка, якоїсь водички в щось наливати, і точнісінько так само взимку їм достатньо якогось відра з водою чи тазика, і все. Вони ось так будуть рости.
Ну, а якби що відносять до недоліків у вирощуванні ось вдома цієї породи, то вважається, що їхній зріст повільніший, повільніше зростання порівняно з іншими породами качок, а також ось ця відчутна різниця у вазі між селезнем і качечкою. Але, що хочу сказати, ось хай це буде як недолік, проте за те, що ось вони такі спокійні, за те, що вони тихі, за те, що вони економніші у харчуванні, я вважаю так, вигідніші у вигодованні. От. Ну і за те, що їхнє м'ясо пісне і вважається дієтичним, я думаю, що вони варті того, ось, щоб заводити їх, розводити у своєму підсобному господарстві. Хочу сказати, що ми ними були дуже задоволені, коли вони у нас були. У нас їх було чималенько свого часу. Ось. Потім, коли не було, рік не було, ми були без них, то ми шкодували, дуже шкодували, скажу так. Якщо, наприклад, молоді качурі, от ми на вечір, так як у нас сім'я велика, 6 чоловік, ми на вечір, наприклад, качура собі зрубали, стушили, ми гарно повечеряли. Якщо є достатня кількість, то це можна 2 качечки рубати, можна ту саму тушонку зробити, якщо їх є, якщо немає бажання, наприклад, перетримувати їх багато через зиму. Тобто, ось як для нас, то вони дуже, дуже хороші качки. Вона он поки я сижу, <laughs> розповідаю, вона всіх качат поховала, дивіться, що робить качур, я підходжу, він починає сердитися, шипить. Ось вона теж. Ось так. Ну, так би хотілося, щоб ви побачили цих малят. Ось, он вони в нас, в основному вони в нас будуть ось такого окрасу, червоно-білого. Кілька качат, мені здається, чи то двоє, чи то троє з 14 є таких, що будуть чорно-білими, чи, можливо, темно-лавандового кольору, ось такі. А так, в основному червоно-біленькі. Да, не згадала про це, що, знаєте, що окрас, вони є різні. От, взагалі в природі то вони в основному чорно-білі. От, але виведені вони вже є різні, і шоколадні, і лавандові, от, і такі і білі, з чорненьким візерунком невеличким, і червоні. Одним словом, вони гарні, хороші качки, правда? От, бачите, каже, що правда. <laughs> Я думаю, що у кого вони є,